В минулому випуску новин ми вже говорили про проблеми, які цьогоріч загрожують українським аграріям. Проте ціни на паливно-мастильні матеріали та мінеральні добрива не єдині. Адже крім наступу комерційних структур, на горло фермерам почала наступати й держава, яка божилася допомагати і розвивати сільське господарство. Якщо у минулому році податок за один гектар землі складав шість гривень, то цьогоріч систему оподаткування настільки спростили та удосконалили, що ця сума зросла у тридцять разів, і тепер фермери повинні сплатити понад сто п'ятдесят дві гривні за гектар. Щоб до кінця зрозуміти масштаби поборів, варто цю суму помножити на десятки, а то й сотні гектарів, які обробляють фермерські господарства, а ще приплюсувати інфляцію та ціни на сільгоспродукцію, які давно вже не покривають собівартості. Бо аби вийти хоча б на нуль, молокопереробні підприємства мали б сплачувати фермерам хоча б п'ять гривень сорок копійок за літру молока. Як бачимо, про прибутки тут взагалі не йдеться.
Держава ратує, що сільське господарство одне галузь в нашому народному господарстві, сільське господарство, яке працює з прибутками. От ната, якщо ви працюєте з прибутками, ми вас прирівняємо до всіх остальних галузів. Ніхто не при... но нас ніхто не каже, яку зарплату сьогодні селянин отримує, той, що працює на, на сільськогосподарських роботах. І ніхто не скаже разом з тим, яку зарплату сьогодні отримує банкір.
Ще одна проблема – відтепер власники фермерських господарств зобов'язані оплачувати пенсії пільговикам. Напевно, слідуючи фразі «те, що вас не вбиває, робить сильнішими», держава таким чином вирішила пенсійний тягар зі своїх плечей перекласти знову ж таки на аграріїв.
У мене всього на фермерському господарстві шість працюючих, так, на сьогоднішній час. А цих пільговиків буде шістнадцять. Я з трудом можу дати шість зарплат. Як я можу дати шістнадцять пенсій? Ви мені розкажіть, з якого? Якщо картопля осінню була руб вісімдесят, а зараз руб п'ятдесят. І її вже немає. Якщо осінню присилали смс-ки, купляємо пшеницю, тисяча вісімсот тонн. Сьогодні вже присилають і здіваються, чотири п'ятсот, да? Бо вже її немає, вже її, вона вже в них.
В якості підтримки від Рівненської облради депутати проголосували за виділення майже дев'ятисот тисяч гривень для пільгового кредиту, а це не більше п'ятдесяти тисяч гривень на кожне фермерське господарство. Проте надовго цього не стане, та ще й в умовах знецінення гривні. Тому аграрії Рівненщини зупинятися не збираються і обговорення за круглим столом не все, на що вони здатні. Адже для декого криза вже давно поставила хрест на можливості розвитку фермерської справи. Багато хто з них задумується над ліквідацією свого господарства.
Це ніж до горла всіх фермерських господарств, які мали пільговиків. Ми не платимо, ви передаєте в суди, виконавці в нас забирають трактора, що ми там ще набули, і ми остаємося просто з нічим. То нам проще кажуть, кинуть це все діло, йти в ліс до вовків, як з такою владою.
Після обговорення пропозиції щодо вирішення даних питань будуть адресовані обласній владі. Якщо ж і це не дасть позитивних результатів, фермери Рівненщини звертатимуться до уряду, президента та Верховної Ради України. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.